Доброго вечора, ми з України. Зараз буду робити на зразку взірець для замовника з декоративної штукатурки Lava. Це декоративна штукатурка з перламутровим блиском в кольорі по каталогу Лави дев'ять тридцять шість. Почнемо. Перший етап це в нас буде ґрунтування. Ґрунтуємо ґрунтівкою акрилків ґрунт. Потім, після висихання, будемо покривати фарбою Inlatex Matte в кольорі майбутнього покриття теж дев'ять тридцять шість. Я зараз загрунтую, ну це все зрозуміло, і далі буде. Грунтував я звичайним валіком з середнім ворсом, вон він лежить. І зараз приступаю до нанесення фарби Inlatex Matte. Ну, щоб не вимазати бюветку, вона має така густенька, я її налив. Грунтівка вже висохла. Моя задача просто розкатати по поверхні. Наклеїв скотч, щоб, ну, видно було границі. Оце шмат гіпсокартона, щоб не цепляти його. Ну, одним словом, фарбуй скотч. Зверніть увагу в патріотичних тонах. Це на вдачу. Ну, коротше, фарбую в два шари. Дам висохнути декілька годин цьому, першому, що зараз, потім нанесу другий. По підготовці в мене стіни на об'єкті виготовлені як під фарбу, але лава — це декоративна все-таки штукатурка. Можна трішки, ну, не обов'язково, щоб були під фарбу. Це в мене просто на об'єкті вони так. Лава скриває дефекти, так що майте на увазі. Ну все, чекаю висихання і наношу другий шар. Після того, як два шари фарби висохло, приступаю до нанесення декоративки лава першого шару. Для цього я взяв трішки матеріалу, розвів його до стану фарби, розвів ґрунтівкою десь процентів на тридцять, можна водою. І просто-напросто закатую наш взір-, наш взірець. Це щось, не, мабуть, багато налив. Тут головне покрити фарбу. Якщо з'явиться невеличка шагрень від валіка, то це нічого страшного. Ну, одним словом, зака-, закатую. Все, чекаємо висихання, тут десь близько години, може навіть і менше. І буду наносити вже сам, саму фактуру. Так, на другий шар я беру вже матеріал, розведений всього лиш на п'ять процентів водичкою.
І наношу його щіткою. Це після того, як перший шар оцей висох. Наношу просто хаотичними мазками, дотримуючись рівномірного шару. Напливи оці всі речі, це нічого нема страшного. Це в моїй техніці недомазанка. Буде виглядати чудово. Замовники бачили мої роботи, це просто вони хочуть подивитися, як буде в кольорі в цьому дев'ять тридцять шість. Ну, одним словом, наношу. На площині це можна робити вдвох. Один наносить, другий йде формує. Ну, так як тут в мене невеличкий взірець, то я і сам справлюсь. Де потрібно, додаю. Потім беру пластикову кельму і, роблячи легенький нажим на передню частину, крутим уявну вісімку. Після цього матеріалу даємо постояти декілька хвилин. Ну, на площині, я ж повторюю, це можна робити далі, іти потім повернутися. Ну, а в даному випадку зараз дві хвилинки перечекаю і повторю малюнок. Матеріал вже стає ну, місцями он підсихає. По верхушечкам по цим пробігаюсь, роблячи малюнок більш дрібним та цікавим. Кельму я не мив. Ну, головне, щоб вона була не, ну, не була засохшою, бо то буде лихо, вона буде царапати. А так, ось. Ну і ще раз чекаємо і остаточне приминання. Кельму вже потрібно помити. І потрібна волога серветка, тому що як буду приминати, я буду змочувати кельму. Одним словом, чекаємо ще хвилинки три-чотири. Це після другого приминання так виглядає. І зараз чистенькою зволоженою кельмочкою, ледь пробігаючись по верхушках, роблю остаточне приминання. Все, взірець готовий. Висохне, покажу замовникам, а вам, глядачі, покажу на об'ємі. Все. Отак воно виглядає. Lava — це, звичайно, сила. Ну і щоб взірець був взнаваємим, трішки понтів. Вимазую щітку об той валік, яким я фарбував перший шар. Кладу трафарет і Ну, оце готовий взірець. Мерехтить, міняє від кута освітлення, міняє вигляд декоративка. Ну, взагалі, і лава — це суперматеріал, і колір дев'ять тридцять шість роблений вже перероблений, але, тим, але не менш актуальний. Ну і ось як виглядає вживу на об'ємі колір дев'ять тридцять шість, який нічого не боїться, <laughs> не лап нічого. Виглядає суперово, все гарно. Вон гвардія, може кому треба, так є. А так воно виглядає все. Отак. Вон, бачите, вони є. Я всюди. Да, це лава. До речі, правда, тут на відео другий колір, а вон він вживу. Все гарно. Так що все, все майте на увазі, що чудовий колір. Кс-кс. Добрий вечір. Кс-кс. А ну, а, кс. Скажи, поздоровайся для Файдаля. Е, от чуло то так. Ну, отак воно виглядає. Все чудово. Все. Всім дякую. Підписуйтесь на канали. Канал Андрій Головня, канал Фейдаль. Все буде добре. До побачення.